Ви найбагатша жінка світу. Що це для вас? Не люблю слово багато. Краще заможна. Жерома, за цим букетом я не бачу. Гі. Приберіть, будь ласка, мені би в аеропорту в Гонолу. Я хочу, щоб це фото розповідало, що ви за жінка. Хто цей фотограф? Мені потрібна героїня. У нього жахлива репутація. Я не фотографую людей, я закарбовую. Тримайте. Це бантажить. Годі mm. гарчати, Гі. Це правда, ви гарчите. Заправте повний бак. Це не моя робота. О, Подобається? Дивовижно. Усе виносьте цей несмак. Тут немає місця міщанству. Винось! Уперед, гайда. Завдяки вам я повертаюся до життя. А, вони прийшли. Де моє золоце? Ви були таким завжди. Я розкрию все, що ви в собі замкнули. Ключі у вас. Пропоную десятирічний контракт на ваші творіння два мільйони на рік. Що ви на це скажете? Я більше ні секунди не проведу з цим нахлібником. Mm -hmm. Вранці в неї боліла спина. Ми крутимось. О! Перепочинок королеви. Не раджу вам воювати з Маріаною. Вона сліпне, вона падає, але виживає. Не зупинитися зараз. Я хочу знати, куди це приведе. Я нікого не ображу. Грошей вистачить на всіх. Ти там спала? А ми з пієраленом розважались. Доріли, як діти.